Пробитися через українську оборону. Попри усі спроби наступати, у ворога немає успіху. Захисники відбивають атаки і знищують орків. За деякою інформацією, окупанти зігнали в даний район дуже велике угрупування своїх військ. Ворог лізе зі всіх сторін, немов саранча, тому орки несуть колосальних втрат в живій силі. Так, під час декількох штурмів загарбники вирушили величезними бойовими групами у сторону наших захисників. В результаті бою по окупантах вдарила українська артилерія. Як було добре видно, ворог не мав змоги де сховатися, і в результаті артобстрілу практично усі ворожі угрупування, які здійснювали наступ, були ліквідовані. Після обстрілу по ворогу захисники вирушили в наступ і зачистили дану територію. Було взято досить велику кількість ранених окупантів, яких передали на лікування із подальшим обміном на наших славних захисників України. У свою чергу на Херсонському напрямку сьогодні була повітряна дуель. Літак окупантів охотився за українськими винищувачами. Так, в ході повітряного бою український МіГ-29 збив російського літака Су-35. Близько 14:00 винищувач МіГ-29 повітряних сил Збройних сил України у небі Херсонщини збив російського винищувача Су-35, який полював за літаками української штурмової авіації. Вірте в Збройні сили України. Разом до перемоги!
Но у деда, как всегда, все не хотят. Я сейчас малышей отправлю туда на усиление, а потом разберемся.
Ну те на подвале передай.
Я принял, услышал.
Ну опять пусто.
Слушаем.
Погранец, сколько там людей в откате?
Да, как я понял, личный состав весь.
Повтори.
Практически все.
Вказівки росіян. Кремлівські злочинці, хоч і постійно розповідають про свій гуманітарний відступ від Києва та про наміри захопити виключно Донбас, чисельні документи свідчать про те, що вони хочуть знищити Україну як державу та українців як націю. За даними джерел 24 каналу в розвідці, повномасштабний напад Росії мав на меті влаштувати геноцид та тотальне поневолення усіх українців. Згідно з документами, які були знайдені на Київщині, наприкінці травня російські військові проводили серйозний інструктаж щодо того, як спілкуватися з місцевим населенням. Судячи з пам'яток, загарбникам пояснювали, що вони захоплять Україну. Це означає лише одне: щонайменше командири окупаційних військ їхали зовсім не на навчання, а на завдання із знищення нашої держави та нації. Був наказ знищувати захисників України, мародерів та домашніх тварин. Як пояснюють у розвідці, більшість російських нелюдів могла бути не просто ознайомлена з планом дій та метою нападу, але й цілком вмотивовано їхала вбивати укропів. Перед вторгненням загарбники отримали настанови про те, яких фраз їм треба уникати У спілкуванні між собою та цивільним населенням, аби зменшити негативне ставлення людей до себе. Так, замість термінів ліквідувати та пристрелити стосовно захисників України, мародерів та домашніх собак, окупантам наказали використовувати сполучення «проблему було вирішено». Також загарбники мали казати людям: народ сам вирішить, як йому жити та кого обирати, замість пояснень про те, що на їх землю вже назавжди прийшла Росія, аби змістити вектор відповідальності країни-агресорки на місцеве населення. Свою ж появу на українській території зі зброєю нелюди мали пояснювати тим, що вони заміщують місцеву адміністрацію та поліцію для підтримання порядку. Окрім того, командування фактично вмовляло особовий склад примиритися з використанням термінів «Україна» та «українці», хоча б на якийсь час до формування нового держапарату. Тобто ніякого визнання суб'єктності нашої держави і не було, як і ні в кого з російських військових, так і у самої політверхівки. Судячи з усього, росіяни мали відповідати пропагандистським штампам на будь-які запитання цивільних, навіть попри відчуття ненависті до усіх українців та бажання їх вбити. Утім, згідно з даними розвідки, уже після перших днів війни загарбникам надійшов наказ за потреби чи бажання розстрілювати навіть жінок з дітьми. Мовляв, нема чого церемонитися з укропами, особливо якщо вони не вітають чужу армію з квітами та усіляко допомагають ЗСУ вбивати окупантів. Окрім психологічно-пропагандистських штампів про втечу поліції, маріонеточну владу в Києві, російським солдатам наказали представлятися не як росіянам, а як православним, буцімто згадка росіян може призвести до конфронтації з цивільними, тоді як образ православного залишається чистим та незаплямованим. Тобто, фактично, Путін збирався не просто захопити якусь умовну територію Донеччини, Луганщини, а планував цілеспрямовано позбавити Україну державності. Кремлівський диктатор хотів змусити українців відмовитися від власної націдентичності, а російські військові цілком це усвідомлювали та жодним чином не відмовлялися виконувати злочинні накази. Додамо, що президент Філіппін Родріго Дутерте розкритикував свого російського колегу Путіна за вбивство невинних мирних жителів в Україні. Про це пише CNN. Дутерте, якого критикують за порушення прав людини, зокрема за масові розправи без суду, сказав, що не можна порівнювати його і Путіна. Багато людей говорять, що ми з Путіним однакові, тому що ми вбиваємо людей, але я вбиваю злочинців, я не вбиваю дітей і старих, сказав Дутерте. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.
Вдалий виліт у росіян мінус один літак. У небі над Херсонщиною український винищувач Міг-29 збив ворожий Су-35. Саме це судно нападників полювало за літаками нашої штурмової авіації. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українські оборонці знищили вже 206 літаків і 170 гелікоптерів окупантів.